Трамп бачить ситуацію на десять кроків вперед, і насправді такою ситуацією все це Трамп зробив для того, влаштував для того, щоб тепер Зеленський точно приїде до нього і буде прохати про підпис угоди про спільну здоб... спільну розробку мінеральних різних ресурсів. Ну, достатньо, чесно кажучи, виглядає це смішно, що цей керівник наддержави оприлюднює на своїй сторінці в соцмережі дописи, що він геніальний і все бачить на десять кроків вперед. На мій погляд, це розраховано, звичайно, не на людей, які серйозно сприймають війну і те, що відбувається у світі, а просто на якусь маргіналізовану публіку. В такому тоні спілкуватись, ну, у нас є керівники, на жаль, які так спілкуються з людьми, але це виглядає завжди дуже неприємно. І тим не менше ми бачимо, що зараз розрив з Україною, розрив з Україною для керівництва США – це не є історія, в яку вони збираються отак публічно, відкрито грати. Вони намагаються натиснути, але, очевидно, діють також достатньо обережно у своїх вчинках. Ситуація, тим не менше, у світі, оця, оці розбірки в овальному кабінеті, вони достатньо сколихнули весь світ і викликали просто безпрецедентну реакцію наших союзників у Європі і у Канаді. Сьогодні минул, пройшла дуже важлива зустріч, про яку, до речі, от, написав Офіс президента, і це була зустріч керівників, лідерів всіх в більшості країн Європи, Європейської комісії, Європейської ради, де генеральний секретар, секретар НАТО, міністр закордонних справ Туреччини, президент України. І тут всі європейські лідери, лідери більшості найвпливовіших європейських країн, вони висловили підтримку України. Вони проговорювали кроки щодо своїх подальших дій. І треба сказати, що для нас історія з підтримкою країнами НАТО – це історія насправді абсолютно важлива, яка може зіграти, яка може зіграти самостійну роль у війні. Важливо сказати, що так, позиція США, вплив США, він унікальний, найбільший, але Європа за своїм військовим потенціалом, економічним потенціалом загалом переважає Російську Федерацію, значно переважає, в рази переважає.